Всім доброго дня! Ну що, почались у нас вже польові роботи, можна вже вийти на город. Земля суха. Не встигло тільки температура піднятися, сонечко пригріло і все. Земля суха, ось навіть під агроволокном. Тут ось маю таку ділянку. Вона в мене тут застелена агроволокном, тут раніше була полуниця. І дружина мені вже років два, мабуть, каже, прибери тут все, та давай чимось засадимо, будеш така площа непогана, тут десь двадцять на двадцять полуниці було. А мені так постійно ліньки було його прибирати. Посадить би тут щось таке, щоб не нужно було прибирати це агроволокно. Бо воно приш-, пришите такими скобами. Ну і ці капельні ленти, їх теж попробуй убери. А площа таки не мала. Тож, думаю, зробити тут виноградник. А це все не буду прибирати. Так і залишиться, як замульчоване, щоб не так бур'яни росли. Ось я вже приготував рядочок. Прибрав агроволокно, приграв, прибрав каплю. Трішки поприбирав ці бур'яни. Щас заїду сюди мотоблоком і профрезую його легенько. І ось заставив на одну сторону, тут в мене скільки метрів два, може два з половиною. І тут буде просто замульчовано. Так я його ставлю, це агроволокно. Мені так не хочеться прибирати. Воно вже і рветься, це я попробую тут убери. А під виноград буде красота. Якраз трішки, трішки задержуватиме й бур'яни. І також потім продовжимо вниз. Зроблю тут поки мість ряд, а далі, можливо, ще ряд посажу винограду. Ну, поки мість в мене саджанців тільки на один ряд цей. Так, ну що, йдемо по мотоблок та будемо перебивати. Такий от мотоблок у моєму господарстві. Він, звісно, використовується більшість часу це для перекачки води. От з річки я качаю до себе воду для поливу. Більше часу він використовується чисто для таких робіт, для перекачки. Ну, є і фрези. Я ними користувався, не знаю, декілька разів, небагацько. Вони тут ось чіпляються замість цих колес, колеса знімаються, а фрези причіпляються. Не знаю, чи прибирати цей насос, мабуть, він тут і залишиться, як, як, доп-, як допоміжна вага буде. Бо витягувати його, ну так, приклинуло тут цей палець, на якому держиться. Він тут так на завісику. Та нікуди він не дінеться, хай собі висить тут, та й все. Всі нормальні люди, он садять картошку, бурячок, помідори, моркву. А я як не полуницю, так виноград. Скільки живу тут в селі, ніколи не садив картоплю, наприклад, на городі і такого всякого по мелочах цих цибулю, моркву там всякого. Все время я його купую. Я говорю, проще мені виростити п'ять кілограм полуниці і її потім продати, і за ті гроші купити собі картоплі на, на всю зиму. І п'ять кілограм полуниці виростить легше, ніж там кілограм сто картоплі.
Ну, виноград, звісно, це я так. Він буде не на продаж, це для себе. Ще й такий сорт знайшов, там виноград, ну, величиною як слива. Великий такий білий. І вкусний, мені дуже сподобався. Тож я його в тому році вкорінив. Сходив у цьому році, подивився, да, корінь пустило, все, брав і такі саженці. Ну, сьогодні ось поїду викопаю та й покажу, які саженці. О, одна єсть. В цьому році ще не заводив. Не знаю, він після зими ну так туго заводиться. Ну що? Попробуй. А я тут на нього наговарював, що погано заводив. Все, красота. Пройшов геть, зрихлило. Не знаю, звісно, чи стоїло це робити, так може можна було б просто його в тих місцях, де сидить виноград, то там перекопав би та й усе. Ну, зробив, то й добре. Зараз ми його грабельками вирівняємо і можна буде садити. Так, ось він цей виноградничок, це мого дядька. І ось тут я попри, поприкопував так от гілячки. Ось бачите, ось в одному місці ось вона заходить. Тут я прикопав. Ту ж саму і далі прикопав. Тут я провіряв ось. Позавчора, думаю, чи є, хоч вкорінилося. Да, все, все добре, все вкорінилося. Так що зараз викопуємо. Тут я їх по ряду сім чи ні, вісім чи дев'ять штук закопав. Зараз ми їх і викопаємо. Ось теж не знаю, з чого в себе стовпчики робити. Ось тут металеві вже попро... попроржавлювали і попадали. Не знаю, бетонні ставити, то саме краще, мабуть, буде. Дерев'яні теж ненадовго. Ось я перший ж викопав, ось яке коріння. Браве, хоча той рік була така засуха, її от не поливали. Думав, нічого не буде. Ні. Є все добре, ось. Бравий корінчик. Ось таких ми накопали, вийшло. Оставляв я три бруньки. Ось дивлюся, щоб були живі бруньки. І три штуки залишаємо, остальне зрізаємо. Так, буду садити через два метри. Одне од одного. Сразу хотів через два з половиною, але щось я просчитався. Я думав, що там вісім кущів, а їх там виявилося більше десяти. Тож не влізе, якщо по два з половиною. Будемо по два.
Земля мокра, ну, ну поливати все одно буду. Ось взяв так зробив, наче невеличкою ямкою. Щас візьму, всі висажу і полью. Зверху сухенькою землею присиплю. О, а ось деякі трапляються взагалі з таким от шикарним корінням. Це бравий. Відразу думаю набрати соломи та замульчувати, щоб чим побільше зберегти той вологи. Останні роки... Бо останні роки щось з дощами нам не везе. Так що треба мульчувати, треба поливати, бо інакше нічого не буде. Якась солома така в цьому тюкові. Геть ось бачите яка? Подріблена, розсипається повністю. Раніше такі тюки розбирав, вони були такими слоями. Взяв слой, переклав, а тут ні, розсипається зовсім. Щас і не довезу його, розтрусю по дорозі. Ось я вже тут наче понаходив, в мене валялися тут старі куски агротканини, думаю, їх сюди застелю. Щоб мені все одно пропадають лежать. І ще ще зверху соломою присипемо. Так, ну що, на даному етапі все закінчено. Ось він мій рядочок винограду такий получився. дванадцять саджанців тут я висадив. Може так показатися, що я їх геть зарив у солому, але ні. Ось. Я не експерт в даному ділі, але думаю, що я зробив все правильно. І думаю, мої саджанці винограда приживуться. Будемо спостерігати за ними, буду поливати. Та я думаю, тепер будемо ми з виноградом. Якось такий от виноградничок. Звісно, що він не дороблений, тут ми ще вкопаємо в стовби. Ще вкопаємо стовби, натягнемо між ними чи проволоку, чи щось придумаю. Це вже буде далі.
Так що якось так. А так, можливо, кому цікава тема з цими трициклами, хочу сказати наперед, що на днях почнемо будувати новий трицикл повністю з нуля. Там вже буде із вазовською коробкою, із сильнішим двигуном, вже з двохсоткубовим. Ну, все пізніше побачите. Так що якось так, всім пока.